Другий сезон Blood of the Sands в Journey в четвертій главі є завдання вбити Хеку. З вами Xena Games, починаємо! Є два місця у Брімстоні, де можна її вбити. Довго я намагалась зрозуміти, кого ж це потрібно мені шукати. Спочатку я намагалась самостійно знайти незрозуміло кого у Atom's Way, але там повсюди моби, та мене дуже швидко вбили. Тоді я вирішила знайти Хеку у hekas cauldron. Ми обійшли там усе, але Хеки так і не знайшли. Чекали прям довго, я вже хотіла облишити це, але вирішила ні, поки всі не підуть, я теж нікуди не піду. Чекали ми хвилин 15. Хека з'явилась, і ви можете на відео побачити, хто ця хека. Її достатньо вбити, шкіру можна не знімати, і все, вам зараховано у season pass. І не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео та залишити коментар. До зустрічі в Етернумі!